І так, давно мене не було на цьому каналі, навіть дуже, але з інтернету я не пропадав, тому все окей. І так, почнемо з того, що по традиції в цьому відео я буду відповідати на ваші запитання, а задати своє запитання ви могли на Ютубі і в моєму улюбленому телеграм-каналі. Підпишіться, боже мій! Я не знаю, що вам потрібно казати, щоб ви туди підписалися. Алло, ладно, ладно, це прикол. А може і ні. Окей, перше запитання. Планую знімати інші ігри, крім Роблокса і Майнкрафта. Ну, взагалі, ну як недавно, 2 тижні назад виходило відео про FNAF, саме тому планую. Далі був в Хорватії або в якомусь морі. Ні, я в своєму житті не був. Де поїдеш взимку? <clears throat> Ніде. Максимум, куди я можу поїхати, це в сугроб. Блін, відповідаю на ваші запитання, аж сумно стає, боже мій. Окей, далі йде знайома людина. Ти коли зробиш третю частину АТБ? І коли добавиш секс-шоп? Ніколи. Ось моя коротка відповідь. Хотів би спробувати себе в 3D. Одного дня я вирішив скачати собі блендер. І якщо хтось не розуміє, то це не такий блендер, а такий, де можна создавати 3D фігури. І я туди навіть не зайшов, через 2 дня видалив. І знову питаю: у тебе з'явилася дівчина? Ні. Я Сігма. Я досі залишаюся Сігмою. Ну або просто мене ні. Що ти граєш в Роблоксі? Улюблені ігри. Моя улюблена гра в Роблоксі — це Bee Swarm Simulator. Но так як там немає оновлень, я в Roblox майже не заходжу. Коли знімеш Буга-Буга? По-перше, в Австралії кажуть онга-бонга, а по-друге, відео вже є.
В цьому відео я.
А хоча, знаєте, відео та і немає. Що у мене з голосом? А що, якщо мій голос звучить точно так же, а я цього просто не розумію? В тебе є домашня тваринка? Якщо є, то яка? У мене є кіт, Віскас, ось він. Oh my God. Окей, так як тут дуже багато запитань, я буду відповідати лише на самі важливі. Скільки семи твоя піпіська? Це конфіденційна інформація, і я не знаю. Хз, вам подобається, коли вам арт малюють? Якщо коротко, то ось ці два малюнка, мені вони сподобались. Коли відео по Grow a Garden? Стоп, ні. Garden of Banana? What? До речі, дуже класні відео. Дякую, дякую. Я ціную це, чесно.
Та йомаю, знову 8 запитань.
І так, я знову буду відповідати лише на важливі запитання. Можна мій прочитати комент. Ладно, ладно. Можна 1000 фактів про АТБ. Мало хто знає, точніше знаю лише я, але перше відео про АТБ мало містити 1000 фактів. Потім 167, а потім 100. Якось швидко зменшилося. Яке твоє саме велике досягнення у житті? Безіменна людина на мене підписалася. Боже, ці коментарі вводять мене в депресію. Невже у мене в житті нічого такого важливого не було? Австралієць, що краще, Ніндзяго чи Dreams? Звісно, що Ніндзяго. Я його в дитинстві дивився. Ти будеш подорожувати цього року?
Буду дома сидіти. Я планую дома сидіти. Навіть в школу не хочу виходити. Так, питання до австралійця. Блін, чотири питання. Багато. Буде одне. Як тобі школа зараз? Кхем. Просто погляньте на це. Це мій розклад. І та, у мене є вікно у понеділок, так що я вже не такий шкільник, як ви. Да хочу Австралії дати аву. Дякую, але у мене вже є ава. А що з шапкою канала? Якщо ви хочете дізнатися, що з шапкою, то переходіть в мій телеграм-канал. Йомаю! І так, останнє питання. У мене два питання. І, будь ласка, можна мій комент у відео. Так, це одне питання. І друге питання: в який клас ти хочеш? Прям номер і буква. Ну я не хочу в клас. Я хочу дома сидіти. 13 В, я не знаю. Коли зробиш відео про гру, яку я рекомендувала? Чесно, я уже забув, що там за гра. І так, далі у нас ідуть запитання в YouTube, а почнемо ми з людини, яка вже задавала своє запитання. Так, коли ти будеш знімати Country Balls? Ну, може, післязавтра, не знаю. Чому ти вирішив знімати відео? Тому що я це просто обожнюю. Ось так. Типу, в 10 років я також знімав відео на YouTube. І останнє запитання: у які ігри ти любиш грати у вільний час? Майнкрафт. Як ти ставишся до італійських мемів? Бомбамбіні гузіні. Мені подобається. Австралієць, розіграєш колись свій канал серед підписників? Я твій єдиний підписник. А я думаю, чому накрутка не працює? Так, скоро нове відео. Вот, де ти живеш? Та йомаю! Будеш пробувати грати в Stick War Saga. Не знаю. Я навіть не знаю, як правильно читати назву гри. В якій програмі ти монтуєш відео? В CapCut. Я буду в відео? Ні, ніхто тебе не побачить, навіть я сам. Ти любиш стратегії? Так. Буде Don't Starve Together. Можливо. Ця гра є у мене в стімі, але я взагалі не знаю, як в неї грати. Привіт, вертаюсь. Hello. Ти любиш школу? Просто зайдіть і підпишіться на мій телеграм-канал. Там ви будете знати, як я люблю школу. Приблизно ось так. У вас є питання до мене? Ні, зато чесно. Валентини, як вас звати? Мало хто знає, но це все обман, мене звати Валентинка. Чому ти не зробиш нормальну аватарку? Що там за мою аватарку ти кажеш? Коли ти покажеш своє лице? Коли настане час, коли фіалка розцвіте, і не знаю там, коли встану з п'ятої ноги, буде настрій такий, треба показати своє лице, тоді покажу. Ну точно покажу на 100 тисяч підписників. А єдине, що я можу сказати, скоро буде нове відео, обіцяю.